І знову ті самі люди у ту саму хату. Нещодавно активісти громадської організації «Самооборона і громадський контроль» не допустили корупційних дій з боку представників міліції. Нагадаємо, два молодики-міліціонери завітали до магазину «Продукти», що у приміщенні універмагу «Юність» по вулиці Кам'янецькій, та вимагали в продавців грошових внесень, а простою мовою – хабаря, у сумі 1000 гривень на кожного. Пройшов тиждень, і що б ви думали, історія має досить цікаве продовження. Працівники міліції Лисков Денис Валерійович та Заєць Олександр Іванович знову нанесли візит до продавчинь. Цього разу грошей вже не вимагали. Мабуть, минулий візит трошки зменшив потяг до наживи, але дії молодих правоохоронців все одно були незаконні. З ними прийшли дівчата поняті, і у їх присутності горе-міліціонери почали складати протокол. Присутні на місці події активісти громадського об'єднання «Самооборона і громадський контроль» спробували з'ясувати, стосовно чого саме протокол, що саме засвідчують поняті або хоча б які претензії висуваються до продавців та дирекції магазину. Протоколи були підписані заздалегідь. І абсолютно чисті бланки ви можете побачити на відеозаписі. Це, звичайно, грубе правопорушення. Те, що дівчата мають право називатися понятими у цій справі, також сумнівно, адже за визначенням поняті – це сторонні особи, яких запрошують працівники органів дізнання або попереднього слідства, бути присутніми на проведенні обшуку, виїмки, огляду, пред'явленні осіб та предметів для впізнання, відтворення обстановки та обставин події. Поняті засвідчують своїми підписами відповідність записів у протоколі слідчої дії виконаним діям. Нагадаємо, протокол дівчата підписали заздалегідь, тому яку саме відповідність дій вони засвідчили своїми підписами, незрозуміло. Чи були вони сторонніми особами панам міліціонерам, не доведено. І взагалі, що саме за чистий бланк акту вони підписали, дізнатися неможливо. І знову міліціонери зникли з місця події доволі швидко. Пояснень не надали та спілкуватися з активістами громадської організації відмовилися. Яке продовження буде мати ця історія, поки що невідомо, але маємо надію, що правоохоронні органи звернуть увагу на неправомірність дій своїх співробітників. І такі випадки в нашому місті, якщо не зникнуть зовсім, то принаймні будуть прикрим виключенням, а не траплятимуться на кожному кроці. Прес-служба «Громадський контроль».